Спорт є універсальною мовою світу. І це не лише про перемоги на полі чи майданчику. Це про цінності, які ми з вами несемо у світ. І тут я хочу згадати слова легендарного Алекса Фергюсона. Тяжка праця, робота у команді, суворі принципи – ось ці, які цінності були у місцях, де я народився. Саме завдяки таким цінностям Фергюсон перетворив Манчестер Юнайтед на глобальний бренд, а футболістів на амбасадорів, які пропагують їх по всій планеті. Манчестер Юнайтед став відомим у світі завдяки Фергі-тайм. Вирішальний час наприкінці гри, коли команда сера Алекса Фергюсона збирала всі свої сили, проводила разючі контратаки і здобувала перемогу. Сьогодні для України саме цей Фергі-тайм. Нам потрібно зібрати всю силу, всю витримку, щоб виграти цю битву за майбутнє. І в цьому ми покладаємося на вас, наші спортсмени. Кожен із вас є дипломатом, амбасадором України. Ви представляєте нашу культуру, нашу волю до перемоги і нашу мрію про мир. Ми віримо у вашу любов до України. Дякуємо за вашу роботу і вашу самовідданість. Ви потрібні Україні саме зараз, у цей вирішальний момент. Разом ми переможемо. Фергі-тайм починається. Слава Україні!